Це PotomKich, і в нього є проблема. Він, як голова земельної служби Соковитого, кожен день бореться з купою розбишак. Вони причина анархії та хаосу на сервері. Саме тому пан PotomKich вирішив покласти цьому кінець найдієвішим способом. Ой, та ні, та це не те, що ви подумали. Він продемонструє велич і багатство своєї організації, зведе найліпші палаци, озолотить весь сервер, а вишенкою на торті його влади стане незеритовий маяк. Ой, та ні, та це не те, що ви подумали. Як я вже сказав, всі легкі маяки вже було зібрано. Але судячи з цього, ти мене погано слухав. Пропоную тобі освіжити пам'ять, щоб нічого не упустити. Освіжив? Так от, останнім в його списку був... Що ж, незеритовий маяк, настала твоя черга. Як там то робиться? На вісімнадцятій вісті копаємо незерит, добуваємо, наче так. М-м, а піду копати.
Може, скажемо йому?
Воно тобі треба, блядь? Він зараз наче купать заставить. Пішли краще в КС пограємо.
Давай.
Пішли.
<laughs> Єба!
Першою і найбанальнішою ідеєю є просто копати незерит, як в старі добрі часи. Дуже неефективний і повільний метод. Але щоб там не думали Фелес з Шарлоттою, в Потомкіча є план. А точніше експеримент, котрий покликаний з'ясувати, яким же ж чином найефективніше копати ту руду. І з кожним наступним пунктом способи видобування все більш шалені. Від звичайного буріння руками до ядер... Фух, нарешті я сюди спустився. Так, таймер готовий, кайло ціле, залишилось тільки копати. Фух, що ж, за двадцять хвилин накопав просто нічого. Так діло не піде. Після такого фіаско, і будемо чесними, фіаско очікуваного, слідувало б оптимізувати процес видобутку. Найліпша ідея – бур. Тим паче, в пана Потомкіча вже є гарний досвід з ними. Так, ці блоки от сюди, вагонетка, динаміт. Хе. Я використовую незерит, щоб добувати незерит. Іронічно. Так, має бути все готово. Ну, запускаємо. Хм, лава. А що буде, якщо... Після цього стало очевидно, що простий бур в пеклі не пройде, тому PotomKich понурився в дослідження. Гайд за гайдом, стаття за статтею він набирався знань, але кожен з відомих світу бурів мав свої недоліки. Чи не кожен?
Так, з бурами поки що закінчимо. Спробую ось цей варіант. Зіллєварка. Нарешті я можу просто і швидко робити зілля вогнестійкості. Невже? Так, шалкер фейерверків, він допоможе нам легко мандрувати пеклом. Декілька елітр, щоб точно надовго вистачило. Ну і головний інгредієнт. Простенький ресурспак. Вуаля! Цей спосіб я б назвав смажений карась, але замість карася потомкіч. Ну і не зовсім він смажений. Коротше, залившись зіллями вогнестійкості, наш герой розсікав простір біля дна лавових озер, де з найглибших щілин постійно лунала болотяна музика. Наші чорти, подумав PotomKich, але окрім дурних на смак музики чортів, дно цих озер також усипано стародавніми уламками. На жаль, за звичайних обставин тут нічогісіньки не видно. Однак вихід є. Ось ці два ресурспаки дають можливість комфортно розрізняти потрібні нам ресурси. Так, стоп. Ви реально хочете, щоб я зістарився тут в пеклі? Всі копають так, значить і я можу. А знаєте що? Для маяка треба п'ять тисяч дев'ятсот чотири уламки. Якщо ми наберемо хоча б десяту частину від цього вподобайками, то я повторю цей челендж, тільки взагалі не використовуючи модів. Хочеш бачити страждання? Став лайк! Текс, за півгодини я накопав сто чотири уламки. Непогано, але нудно, шо капець. Що там далі в списку? А далі в списку перевірити, чим же займаються інші герої історії. Нагадаю, що Шарлотка має спроєктувати постамент для маяків, а Фелес...
Уті моя волошка, іди тебе почухаю. А шо? А шо ти як нерідний? А ну давай теж. А де Євген? Блять, Євген! Бляха, а де я дістану ці кляті зірки? Чорт би їх побрав. О, капличка. Великі боги Галичленду, почуйте мене, будь ласка, дайте мені ці кляті голови! Кляті голови, мені потрібні голови, багато голів. Будь ласка, почуйте мене. Можливо, в цьому будинку вони є, я не знаю. Можливо, але всяка фігня, їжа, блоки. О! Голови! О! Великі боги Галичленду мене почули! <laughs> Офігеть! Тралалело, тралала! Що це таке? Ричаг? Ого! Ого, мама мія, справжнє диво! Це що, скрині? Вони всі забиті головами. Офігеть! О, Шарлотку КС покликав. Ну, в принципі, голови знайшов і можна лівати.
Кхем, да. Упустимо цей момент і повернемось до Потомкіча. Він точно щось новеньке вигадав. Короче, диви, мені треба сто шістдесят чотири блоки незериту, це тисяча чотириста сімдесят шість злитків, це п'ять тисяч дев'ятсот три і один уламок, а це дуже-дуже багато. Є якісь ідеї, що робить, а?
Е, ну, дивись, значить, е, у моєї тьоті був брат, е, у нього був кум, у нього був сват, і вони копали незерит дуже давнім способом. Значить, в пеклі спускаєшся на, е, якусь там висоту, е, починаєш копати, бурлити, От, ем...
<gasps> Саме так. Я знаю, що нам треба робити. Нам треба великий бум!
Ем, та, та, саме це я і казав.
Так що, та, та, та не бий мене, чуєш? Тому я, як голова З С С, наказую тобі, щоб ти добув мені десять шалкерів незери... Ой, е, динаміту. Ой. А, ну, точніше, е, будь ласочка, пан е, Край, я буду дуже-дуже вдячний, якщо ви допоможете мені з вашою організацією дуже потужною добути трошечки динаміту. Чи згодні ви? Я дуже-дуже гарно заплачу. Угу.
Е, Добре, добре, добре.
<laughs>
Ну, де він є? Ну, ми домовлялися п'ять хвилин тому. Ой. О.
Здорово.
Ну, привіт.
Так, я бачу, ти був зайнятий ділом. Молодець, молодець.
сто годин. Цілих сто годин я копав пісок. Ти, ти взагалі розумієш, скільки це? Я міг записати альбом, ні, два альбоми, ні, три альбоми.
А, що ти кажеш?
Я втомився, я хочу їсти.
А, м, а, да. Дуже дякую, ми цінуємо ваш сервіс. Е, Дуже дякую за допомогу. Тримай оплату, пока.
<laughs>
Коротше, я ставлю потужний дізлайк цьому методу. Навіть стака ще нема за годину. Та всі точно очікували трішки більшої ефективності. Е, ви тільки краю не кажіть. Цей динаміт точно десь ще знадобиться. Після цього Потомкічу не залишилось нічого, окрім як понуритись в роздуми. Чи вистачить йому сил на цей проект? Чи точно він взагалі того вартий? Може, ніхто навіть не помітить цей маяк, чи зробить він його вчасно? Пробиваючись через темні хмари сумнівів, він копав блок за блоком. І от, коли перший шалкер вже було заповнено, скопавши черговий стародавній уламок, він побачив світло.
Надія, моя ти гарна конячка. Ти пити хочеш? Тебе що, поїлка пересохла? Ну та, сухо. Висушувач. Бляха, точно, я забув! Ну що, тобі зараз буде дупа, візер. Готуйся.
Ну що, на, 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 як тобі, га? Га? На, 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 на. Куда ти тікаєш, дурнику? Куда, га? Слабак. Як же я тебе легко не можу досягнути! А ну йди сюди. Куда ти летиш? На, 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 зверху, на, гнида, отримуй. На тобі. За все. Отримуй, як росіяни з дрона пику, на! Гімно. Ю, триста шістдесят! Пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Хуєта. Ну, це була easy катка. Його там, і там, і туди-сюди, і все взагалі. <laughs> А де PotomKich? Немає. Ну, я їх просто покладу тут, підпишу легенько, ну, якось так. Е, угу, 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 угу. <laughs> Все, хай буде.
Кубік, Кубік, хто такий Кубік? Треба з'ясувати, хто такий Кубік. Кубік – це такий англомовний редстоун геній, котрий придумав найкращий спосіб глобального буріння в Майнкрафті – Інфінібур. Це грандіозна машина, котра загадковим чином телепортує десятки тисяч динаміту в непровантажений простір, поки її оператор спокійно очікує на безпечній відстані. Але будь-яку машину треба побудувати. Так, цей дядя в таємному плащі дав мені ось ці креслення. І ресурсів тут, звісно, тьма тьмуща. Як добре, що я багатий. Дійсно добре, бо найбільшою проблемою в цьому списку є редстоун. Мало того, що він потрібен в чистому вигляді, так ще й половина інших компонентів мають його в своєму крафті, тому PotomKich купляв. Скупив весь доступний редстоун на сервері. Коли цього не вистачило, PotomKich копав, а коли докопав, PotomKich крафтив. Дуже-дуже довго крафтив. Текс, місцина має бути далеко від народу, щоб ніхто мені не заважав. І десь понижче. І щоб викопати яму було легко. О, ну тут, я думаю, піде. А от я і використаю цей динаміт. Хе-хе-хе. Ха-ха. Я добуваю незерит, поки роблю бур, щоб добувати незерит. Прикольно. Тепер прибрати лаву. І готово. Пу-пу-пу. Хто ж знав, що прибирання цієї лави займе цілу вічність. Спочатку вкрити дно цілими блоками, бо пісок душ ламає гравій. Потім висипати просто сотні і сотні стаків гравію, щоб осушити все. Потім зібрати гравій і ще раз засипати. І повторити це раз двадцять. А потім обкласти все обсидіаном, бо кляті гасти ламають стіни. Якщо сказати, що це було важко, то це не сказати нічого. А ну нарешті рівна підлога, високі стіни і відсутність лави. Нарешті я можу будувати бур. Ці кляті скелетони, чому вони тут спавняться? Ну, я ненавиджу гастів.
Так, ну це має допомогти. Ну я ж обставив абсолютно кожне місце, де вони можуть спавнитись. Ну як? Це було точно не найліпше місце, щоб зводити бур. Але незважаючи на це, блок за блоком він перетворювався з креслення на реальність. Кожна діжка була обережно поставлена, кожен предмет вкладено в механізм. Все було ідеально. Машина була прекрасною, нічого не мало б піти не так. Принаймні, так думав PotomKich. І от настав момент першого запуску.
Так, він казав, що треба простеньку будівлю, щоб був офіс. Поставити там щось, маяки якісь. Ну, має бути легко. Ну, десь тут. Хе-хе. Ну, збудував ще як. Що, блядь? Хе-хе. Ще не забув, як це робити. Піду поїм.
Так, ну, наче перший запуск пройшов успішно. Давайте дивитись результат. Перешагнувши цю лінію, я зрозумію, дарма я будував цей бур чи ні. Та якого біса? Так, перший запуск – абсолютний провал. А як інакше? Пушка цілком і повністю зависла і нічого не могло її врятувати. Але вона залишила ефектний кратер замість себе. На щастя, навіть при нештатній детонації найважливіша частина пушки опиняється поза вибухом, і шкоду доволі легко відшкодувати. Хе-хе. Саме цим PotomKich і зайнявся, щоб згодом, за декілька секунд, котрі здавались ціловічністю, вони тягнулись ніби в'язка карамель. І було відчуття, що... Ура! У-у-у! Вона спрацювала! Ура! Уху! Оп, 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 оп. Це був абсолютний успіх, і тепер почались дійсно цікаві часи. З кожним новим запуском PotomKich все більше і більше навантажував сервер, додаючи десятки і сотні динаміту до кожної ітерації. Бур був прекрасним. За лічені години він викопував тисячі блоків і навіть одного разу поклав сервер, пробуривши ще одну нештатну діру, на цей раз вертикальну. Текс. Трохи побурили, настав час збирати врожай. Я ставлю, що зберу тут принаймні десять стаків. І він почав збирати, збирати з небаченою до того швидкістю. Весь незерит був ніби на долоні. Треба було просто забрати його. Як не іронічно, але на цей раз лава була дуже навіть корисна, бо плавати в ній було набагато швидше, ніж будуватись до кожної окремої вени уламків, що висіли в повітрі. Під час цього збору з'ясувалося, що має сенс носити з собою два види феєрверків та перлини краю, бо різні заряди давали можливість легко маневрувати як на короткій, так і на довгій відстані. Таким чином, буквально за дві години вдалося зібрати от стільки. Я не розумію, чому воно не копає далі. А що якщо відсунути подалі точку старту? Хм, добре, почну спочатку маленькими зарядами. Може, воно пролагує від розміру вибуху? А що, якщо спробувати зробити це не на сервері? Так, що ж, е, як то кажуть, обставини змусили мене перенести світ собі в сінгл, і зараз ми будемо пробувати запускати цю шайтан-машину, щоб вона нарешті працювала.
Е, говно собака. Будь-який успіх має свій кінець. Успіх цього буру закінчився на трьох тисячах шестисотих координатах. Далі бур ніяким чином не хотів копати, і абсолютно ніякі взаємодії з ним не допомагали. Навіть перенос світу в одиночну гру. Повірте, перепробувано за ці сто годин було дійсно все. Тому було два варіанти: або перебудувати бур в новому місці, або повертатись до менш ефективного, але точно працюючого варіанту. І враховуючи, що на будівництво бура витратилось біля десяти годин, не рахуючи розчистку місця під нього, сили бажання переносити його не залишилось. Не можу повірити, що і цей бур мене підвів. Невже дійсно єдиний надійний механізм в світі – свої власні руки? Що ж, філософське питання. Яку б мені музику увімкнути? О, ось ця підійде. За двадцять годин, проведених під лавою, було досліджено біля ста тисяч блоків. Видобуто майже шість тисяч блоків стародавніх уламків, випито декілька шалкерів зіль вогнестійкості, а рахувати випущені фейерверки взагалі ніхто не буде. Півроку роботи над проектом, планування, експериментів та дослідження гри. Весь цей шлях було подолано, і він вів саме до цього моменту. Ох. Так. Як потрапити додому?
Серйозно? Ну, треба ж було так прорахуватись. Добре, поки цей невдаха добуває останні шматочки незериту, я маю подякувати всім іншим причетним до проєкту. Дякую краю за цю чудову будівлю, в котру всі бажаючі складали зайвий незерит. Дякую Шарлоті за допомогу в будівництві, Фелесу за акторську гру і всьому серверу за спільний час, що ми провели на ньому. І особливе дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість продовжувати жити спокійне життя. Подякуйте і ви їм своєю гривнею на наш збір. Дякую. Фу, ну тепер я точно зібрав все до кінця. Ура! Останній блок відправляється в сховище. Ух, важкувато. Тепер треба зробити маяки. Фелес сказав, вони мають бути ось тут. О, ось і вони. Я весь цей час оминав спавн. Не хотів бачити, що побудував Шарлотка, але всі кажуть, що це грандіозно. Офігіти! Це що таке? О, ну нарешті я все зробив і можна поставити маяки на місце. Так, Шарлота тут все побудував, Шарлота молодець. Перший маяк йде сюди. Так, перший є, але де всі, блін, наче домовлялись разом їх поставити. Дивно. Так, другий є. Блін, ну я сподіваюсь, хоча б до третього хтось прийде сюди. Що я один як дурак все роблю, а? Так, ну третій є, але щось людей не видно. Дивно, дивно. Да, да, щось на вулиці взагалі нікого нема. Може, вони всі сплять, а? Ну, і фінальний. Ура! Так і закінчилась історія. Маяки було зібрано, а я досі сумніваюсь, чи довів я цим щось і комусь. Шо? В сенсі ти? А ти що, ще не поняв? Диви.